Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. З настанням осінньо-зимового періоду багато хто із вас, і я в тому числі, до речі, стикається з такою проблемою, як підвищена вологість в курнику. От взагалі вологість в курнику є важливим фактором для здоров'я і добробуту птиці. І, на мою думку, ми дуже часто цим нехтуємо. От в цьому відео я хочу розповісти причини, чому в курнику підвищується вологість, які можуть бути наслідки для здоров'я курей і, звичайно, які існують методи і засоби у боротьбі з цим явищем. Отже, друзі, давайте спочатку розберемося, які можуть бути небезпечні фактори, які викликає підвищена вологість в курнику. Ну, перше, це захворювання дихальних шляхів. Кури дуже чутливі до підвищеної вологості. Вона сприяє розвитку патогенних бактерій і вірусів, що можуть призводити до респіраторних інфекцій та інших захворювань дихальних шляхів. До речі, мені досить часто в повідомленнях пишуть, що кури чхають, кашляють і так далі. Що робити, які причини. У мене, до речі, є відео на цю тему, де я висловлюю свої думки, даю деякі поради, навіть рецепти різних ліків, які особисто мені рекомендували ветеринарні лікарі. І кому цікаво, до речі, я залишу посилання, переходьте, подивіться. І один із глядачів написав, що занадто багато в цьому відео води. Тобто я даю багато лишньої інформації. Ну, можливо, з точки зору глядача він правий, але от з моєї точки зору людини, яка розповідає, яка дає якісь поради, ну, я не можу по-іншому. Тобто я не можу сказати, що причина в тому-то, використовуйте такий-то, наприклад, антибіотик, і все буде добре. Це буде принаймні нечесно. Тому, от, друзі, інколи, коли запитують, що, як, причин може бути дуже багато, але от зверніть увагу на вологість в курнику, тому що ми можемо лікувати саму хворобу, от, а саму причину так і, наприклад, ми не усунемо. Тобто ви можете давати антибіотики, але у курнику волого, брудно, от, і хвороба не зникає, і ви потім думаєте, чому так, чи не якісні ліки, чи ще щось. Тому, друзі, от зверніть увагу саме в такий от осінній період. Мої також деякі кури, бачу, хриплять, особливо моя стара чорна курка. От тому, ще раз повторюсь, зверніть на це увагу. До речі, підвищена вологість в приміщенні також призводить до загазованості приміщення, тобто накопичення великої кількості аміаку, який також може подразнювати дихальні шляхи, викликаючи різні захворювання. Також, якщо підстилка брудна, волога, можуть бути різні виразки на шкірі лап, наприклад, також різні захворювання очей. Тому, друзі, це, можливо, нам так здається, що не дуже важливо, але насправді це дуже важливо. І також, друзі, всі ці фактори можуть призвести до зниження продуктивності курей, а думаю, що в таких запущених якихось моментах навіть і загибелі. Тому що постійний стрес через погані умови утримання, плюс захворювання, які виникають при підвищеній вологості, от в курнику можуть призвести до зниження яйценосності або навіть і зовсім її припинення. Так, друзі, от я зараз безпосередньо в своєму курникові. До речі, хочу сказати, що для мене питання підвищеної вологості в курнику дуже актуально, тому що, як ви знаєте, я тримаю курей в гаражі. Це приміщення не пристосовано для цього. Це звичайний цегляний гараж з тонкими стінами. От тому я, можна сказати, постійно стикаюся з цією проблемою і намагаюся боротися. Отже, причини підвищеної вологості в курнику. Ну, по-перше, це недостатня вентиляція. От, тобто, як ви бачите, у мене немає ні вікон, ні дверей. Тобто двері є, але вони виходять всередину гаража. От тому вентиляцією мені слугує ось оцей от отвір. Так, вибачаюся, це вже отвір ми зробили. Дверчата на вихід. І є ще один отут от маленький отвір. От він також був. Ну, тобто його робили, коли взагалі гараж будували. Чому ж при недостатньому провітрюванні відбувається накопичення вологості? Тому що волога, яку виділяють, наприклад, кури при диханні, або яка виділяється з їхнього посліду, чи води, чи навіть вологої мішанки, вона просто залишається в повітрі. От тому потрібно за цим слідкувати. Друга причина підвищеної вологості в курнику – це погана ізоляція та конденсат. У холодний період конденсат може накопичуватися на холодних поверхнях. Це може бути наслідком недостатньої ізоляції стін і стелі курнику, що, звичайно, підвищує вологість. От у мене це, друзі, явно, тому що, повторюся, стіни тонкі. Я от як зміг стелю отак от Утеплив. От, ну, скажімо так, намагаюся. Звичайно, якщо ви будуєте курник або у вас звичайний сарай, то, можливо, у вас з цим трішки краще. Ну, от у мене так. Далі, друзі, ще одна із причин, чому в приміщенні саме в курнику може підвищуватися вологість, це перенаселеність курей. Тобто, якщо ви тримаєте занадто багато курей в дуже невеликому приміщенні. Взагалі, по нормі на 1 метр квадратний рекомендують розміщувати при напільному утриманні курей, тобто отак от, звичайно, як утримую я, 4-5 дорослих курей. Також на підвищену вологість може впливати несвоєчасне прибирання в приміщенні, а також використовування неякісної підстилки. Ми потім трішки детальніше про підстилку побалакаємо. Також, звичайно, на мою думку, я це перевіряв, не варто утримувати курей разом з водоплавною птицею. Це зрозуміло, тут навіть на цьому зупинятися і не потрібно. Ну і давайте тепер уже, друзі, розберемося, які існують методи боротьби з підвищеною вологістю в курнику. Одразу хочу сказати, наприклад, в моєму випадку 100% побороти цю проблему не вийде, але я принаймні повинен щось робити, щоб ситуацію покращити. Отже, перше, вентиляція. Тобто вентиляція повинна бути гарна. Повторюся, в мене немає ні вікон, ні дверей, тому щоранку і щовечері, коли я приходжу, я відкриваю оці двері в гараж, відкриваю оті двері назовні, от, закриваю от оці дверчата сітчаті і таким чином провітрюю. Звичайно, вентиляція, це, скажімо так, природня вентиляція, може бути і механічна, тобто можна встановлювати деякі, наприклад, там вентилятори і тому подібне, ну, але, як ви бачите, в моєму випадку немає куди того вентилятора навіть прикрутити, вибивати вікно я не буду, тому якось так. Тобто, зрозуміло, гарна вентиляція. Друге, суха підстилка. От ми підходимо до підстилки. Значить, я використовую тирсу, у мене безкоштовна, я можу її дістати, але і це не лише причина, чому я її використовую, я вважаю, що тирса найкращий матеріал для підстилки. Тобто, особливо така от дрібненька, як у мене, ось така, вона дуже гарно вбирає в себе вологу. От, і Таким чином також знижує вологість в приміщенні. Наприклад, сіно зовсім не годиться, я використовував, ну, мені не подобається. Звичайно, сіно можна кидати, щоб там курям було просто в лапи тепліше, щоб вони греблися, трішки краще з соломою, але от, на мою думку, от тирса найкраще. Можна, наприклад, робити так: шар тирси, шар соломи, і потім, наприклад, шар тирси і знову шар соломи. Це, якщо, наприклад, у вас курник досить великий і ви будете прибирати не дуже часто. У мене, нагадаю, курник метр на 4. В зимовий період, коли кури, наприклад, зовсім не виходять на вигул, я прибираю тут щодня, тому мені цей варіант не підходить, краще щоразу підстилати суху тирсу. Далі, температура. Зрозуміло, що в зимовий період, якщо в вашому курнику дуже холодно, я б радив просто трішки підтоплювати, тобто тримати більш-менш стабільну температуру. Використовуйте різні обігрівачі чи буржуйки, це вже в кого як вийде. У мене отакий от обігрівач, я не буду зупинятися, я вже розповідав, є відео також, де я детально розповідав. Тобто от таким чином можна також трішки підсушити приміщення, от, і, звичайно, обігріти. І ще, друзі, зараз на ринку існують різні хімічні засоби, які можуть також значно знизити вологість у вашому приміщенні. Я от буду використовувати отакий от засіб. Це не реклама, це той засіб, який був у моїй ветеринарній аптеці, який мені порадили. От як бачите, на ньому написано для тварин та птиці дезінфектант-осушувач, тобто він ще і дезінфікує. Саме це порошок. Саме цей порошок ще й от ефективно діє проти мух та личинок, але на даний час це, ну, скажімо так, <laughs> не актуально, але от дуже важливо. Тут я не буду зупинятися, є інструкція, обробка приміщення проводиться при присутності птахів, тобто це безпечно, повторюся, багато разів казав і скажу, ретельно читайте інструкцію, там все написано. Ще я ніколи не користувався подібним, от, але, як вже я вам казав, у мене це така велика проблема, от, і просто провітрюванням чи обігрівом я її не вирішу. Тому я вирішив в цьому році спробувати от такий препарат. Їх зараз велика кількість, напевно, найвідоміший це йодинол. От я також хотів його придбати, але не було, тому я буду використовувати от саме його. До речі, якщо ви не хочете використовувати такі от якісь хімічні засоби, існують альтернативи народні. Я думаю, що вони менш дієві, от, але все ж таки, наприклад, Я бачу таку інформацію, що можна використовувати вапно, але я не знаю, я не використовував, тому тут радити просто от розсипати його по підлозі я не використовував і, чесно кажучи, навряд чи буду, але така інформація є. І також можна використовувати попіл. Звичайний дерев'яний попіл, от отак от розсипати. По-перше, він має також гарно адсорбуючу дію, тобто впитує вологу. По-друге, кури будуть в ньому порпатися, і це, скажімо так, знизить вірогідність зараження різними зовнішніми паразитами. І також кури з задоволенням поїдають його шматочки, і це позитивно впливає на роботу їх шлунково-кишкового тракту. Так, друзі, я прийшов зранку вправлятися, вигнав курей туди на вигул, дав їм їсти і закрив дверчата. Замінив сіно у гніздах, раз уж пішла така, як кажуть, жара. Поприбирав у кролиці. Ось вона, бандитка, сьогодні не про тебе. Так, і ретельно всю підстилку прибрав з підлоги. Як бачите, отут де сідала, вогкувато видно. У мене підлога, нагадаю, бетон. І газовою горілкою пройшовся от по всіх цих місцях, де можуть, скажімо так, теоретично ховатися якісь паразити. От. Далі, що я буду робити, я розсиплю порошок і зверху тирсу. І залишу на деякий час без доступу курей приміщення. Тобто, ну не знаю, на 10 хвилин, поки я буду годувати кроликів. От, в інструкції до цього порошку, до речі, друзі, читайте ретельно інструкції, там все написано. Звичайно, написано, що можна обробляти приміщення в присутності птахів і тварин. От. Тому я думаю, що все з ними буде добре. Так, друзі, от увечері загнав курей на ніч в курник і закрив дверчатка, і зробив ту саму процедуру і тут. Хоча це і не приміщення, але все ж таки вологість тут також підвищена. Посипав підлогу, зверху тирса, така от у мене свіженька, гарна. І є у мене от таке от сінце. Це я у кролів вигрібаю із годівниць, те, що вони вже перебрали і їсти не хочуть. Сіно, звичайно, підстилка, як я вже казав, поганенька, але так, щоб, скажімо так, було де їм гребтися, щось з'їдять, якийсь листочок, ногам буде Тепліше, от подивіться, як потерть. Там мене, до речі, хтось із глядачів запитував, чи можна сіно давати. Звичайно, можна. Можна отаку от дрібненьку потерть і запарювати. У мене раніше бабуся з дідусем, коли тримали корів, сіяли, звичайно, люцерну, і в люцерну так листочки осипалися, і ми збирали їх і у мішки, і потім взимку вони запарювали і свиням, і курям. Тому я таке інколи роблю, але найчастіше отак от просто розсиплю, і вони самі збирають. Так, друзі, от пройшов деякий час. Так, качка вас вітає. Кури знаходяться на цій підстилці з дезінфікуючим порошком. Почувають вони себе добре. Якщо чесно, я розумію, що там написано можна обробляти в присутності птахів, але все рівно, ну, трішки хвилювався. Тому почувають вони себе добре. Я повторюся ще, це не реклама, я нікого не закликаю, я просто розповідаю. Мій канал не є якимось науковим, я можу помилятися, але, ну, такі препарати існують, не я ж їх видумав, тому... А ви, до речі, в коментарях напишіть, як ви боретеся з цією проблемою. Можливо, ви знаєте інші якісь народні способи і методи, як знизити вологість в курнику. Мені буде дуже цікаво почитати. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. Це для мене дуже важливо. І до нових зустрічей!